Є. Щось є, є бесик. Прямо під берегом взяв. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Трошки скорше я приїхав додому з роботи і вирішив до темноти, поки в мене є годинка друга, сходити на риболовлю. Якось так в мене склалося, що на карпа я ходжу на свої озера, які дуже близько біля будинку, а на хижака я їжджу в сусіднє село. Сьогодні немає часу їхати, тому спробую половити хижачка на своїх озерах. Що з того вийде, дивіться далі. Так, попробуємо зайти сюди, подивитися, що тут робиться. Бачу, вода впала, вода чиста. І те, про що я говорив. Якщо ви зараз уважно подивитесь, ви побачите, що досить-досить багато травички в прибережній зоні. І закинути в мене тут не вийде. Ну, я спробую. У мене, як звичай, стандартний комплект. Мій ультралайтик, моя рибка. Так, ну що, закинули, але метрів 5-6 від берега все в травичці, тому думаю, що це погана була ідея, ну да, я вже нацепляв. Да, от причини, чому я не ловлю на своїх озерах хижака. Добренько, попробуємо побігати по березі, пошукати краще місця. Окей. Да ладно. Щось зловив, не знаю що. І це щось потягнуло мені в кропивку. Дуже далеко, до речі, взяло від берега. Так, щось хлюпається у нас. Маленький бесик, напевно. Зараз спробуємо витягнути, подивитись, що це за звір. І знов кропивку завів. Да. Маленький бесик. Ось такий. Ось такий звір.
Схопив ось такого хробачка. У мене варіантів на свої любимі приманки тут ловити нема. Ось такий у нас звір. Ну, такий нічогенький, але і невеликий. Ну що, друже, дякую, що клюнув. Такий холодний. Дуже холодна вода, напевно. Відпускаємо його. Пока. Не забудьте поставити лайк, підписатися. А я, поки не стемніло, ще пару раз закину. Дивіться, каяк в людей. Вони зробили собі таку вимостку в воді. Спускають і плавають. А ще в одних катамаран свій. Тоже от люди живуть, спускають його і катають. Бачив, літом постійно діти катаються на ньому. Дивіться, які тут бобри плавають. Така в нього лопата взаді. Воно весною і літом дуже гарне. Тут йде два острівка посередині цього озера. Ось перше по прямі. І ось тут друге. Ну, дуже воно гарне. Тут є каяки, які ти можеш взяти, покататися.
Ось. Звісно, осінню цього всього не видно, цієї красоти. Але хто дивився моє відео, як я рибалю на карпа, той бачив. Ну що, обійшов я частину озера по кругу. Дуже темніє швидко. Бачу в камері, що показує, ніби ще є час для риболовлі, але насправді вже досить темно. Можливо, я завтра зранку вискочу ще на годинку, походжу, пошукаю ранішнього беса. А на сьогодні зроблю ще декілька закидів і буду збиратися додому. Дивіться, як люди вже прикрашають свої будинки. Вже стемніло, йду до машини, але вирішив вам показати. Ось так виглядає вечірній міст, біля якого я рибалив. А це ранок слідучого дня. Не вдалося мені порибалити на своєму озері, так як я і думав, так як я і знав. Дуже багато кропивки. При кожному закиді був зацеп. Тому сьогодні зранку я вирішив не ходити по ньому, а поїхати в сусіднє село і спробувати там. Поїхали. Дуже люблю таку погоду. Можу рибалити в дощ, в холод, в будь-які негоди. Ну, ненавиджу, коли вітер. Але як показує практика, якщо жодної хвильки на озері нема, то і кльову не буде. В принципі, так воно і є. Ідеальна погода для рибака, але не цікава для беса. Обкидав я декілька місць своїх, просто глухо. Повний штіль на дворі. Ну, спробую тоді половити з містка, можливо, там зараз окунь. Ну, я думаю, що прийдеться чекати виходу. Тобто того циклу, коли він вийде і почне шукати малька. Ви тільки погляньте на цей штіль.
Просто зеркало. Кинув я декілька разів містка, клювань не отримав. Можу спрогнозувати, що вони почнуться лише тоді, коли почнеться якийсь вітер. Як правило, воно так і є. А чи дочекаюсь я до цього часу? Ну, це вже питання. Перші закиди, звісно, кину під міст. Спробую провести декілька разів попри опори і пошукати його там. Так як я і сказав, тільки почнеться вітер, почнеться двіж. О, хороший. Хороший. Просто не можу витягнути. І навіть не можу поняти, чи це точно бес. Просто щось неймовірно велике. Да, це бес, але це дуже хороший бес, хлопці. Це є бесик. Він на березі. Все, як я і говорив. Потрібні зміни. В якому плані, подивіться на воду. Ви побачите, що пішов вітер, пішла хвиля і пішов бес. Поки я перебирав наживки, зацепив от такого хробачка. Я їх не дуже люблю, ці наживки. По тій простій причині, що дуже багато сходів. Тобто гачок, він приблизно третина цієї наживки. І дуже часто б'є по хвості. Цей бес так само клюнув раз, клюнув другий раз, і тільки з третього разу він добрав. Ось такий от бесик. Дуже активний. Так він дав житті, я думаю, що я його не витягну. Так, ну що, козаки, зробив я декілька знимків. Хороший бесик. Не знаю, десь до пів кіла, напевно, що. На карпову риболовлю я не беру вагу, я приблизно орієнтуюся в карпах, плюс-мінус. А от на хижачка варто, напевно, що брати. Тому що я поняття не маю, скільки він може важити. Добренько, відпускаємо.
Ставте лайки. Ну, як ви бачили, моє правило підтвердилось. Тільки почали зміни на водоймі, зразу бес вдарив, активізувався. Мені повезло, пройшло не дуже довго часу, хвилин 15, напевно, я перебирав різні приманки і отримав клювання. І що ви думаєте? Знов удар? Да. Знов удар. Удар і промах. От чому я не люблю ці хробачки. Дуже багато просто сходів. Б'є по хвості і все. Гарно так вдарив. Щось було цікаве. Різко. Але, на жаль, я його не взяв. Трошечки почалася хвилька. І є надія, що трошечки кльов активізується. Покидаю я з цього острівка трошки і спробую переїхати на інший берег. Часу не так багато. Активації покльовок чекати немає можливості. Тому будемо переміщатись. Є. Щось є. Є бесик. Прямо під берегом взяв. Ось такий от бесик у нас. Ой, дуже він за краєшок висить. Не знаю, чи я його витягну. Ух. Все. Все. Він на березі. Ось він. Так. Ну ось такий, в принципі, такий, як перший. Хороший бес. Хороший осінній бес. Не дуже він активний сьогодні. Ви все бачили. Зловлений один на містку, один тут, на цьому березі. Клюнув фактично під берегом. Почав вітер дути, почався кльов. Потрібно відпустити його скоріше. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео.
Клас. Козаки, ще один. Ще один. Десь такий самий по розміру, напевно. Ух, як він гарно прискає. Тихесенько. Да? Ах ти. Зайшов закаряжено. Лежить палка. Тихенько. Зараз відпущу. Так, ну що, в заліку у мене третя рибка. Ось така. Сильно сів гачок в пащу. Думаю, що він би не зійшов. Так. Ну, ось такий ще один. Відпускаємо. Спробуємо закинути ще раз і йдемо додому. Пока. Так, ну що, можна підбити підсумки сьогоднішньої риболовлі. Як зазвичай, коли комфортна погода, така як була сьогодні зранку, штіль повний, виходів беса не було. Просто мертво. Я пройшов по своїх 100% точках, де він завжди є, завжди виходить. І результат нульовий. Десь біля 15-20 хвилин почався легенький вітерець і був зловлений перший бесик. Зловив я його на містку, це ось там, з другої сторони цієї водойми. І вирішив я не гаяти час, тому що його і так сьогодні нема, переїхав на інший берег. Ну і тут же доловив ще два бесика. Буквально, можна сказати, з одної точки. І що я можу сказати? Бес не стоїть на мілині. Я обійшов точки, де мілко. Він стоїть в прибережній зоні, але де досить глибоко. Ну, такі висновки по сьогоднішній риболовлі. Буду їхати додому. Всім дякую за перегляди. Всім пока. Цікава ситуація тільки що була. Виїжджаю я з озера.
І на виїзді дивлюся, стоїть якийсь рибак. Стоїть простий хлопчина, не знаю, років 18, може менше, в піжамних штанах і ловить беса. Я зупинився, підійшов, запитався, що там, як, чи успішно. І просто на моїх очах винирнув бес буквально в пів метрах від берега і вальнув його вертушку. Саме цікаве, що він ловить на вертушку. Вертушка типу Мепс. Я так здалека дивився на неї, не брав її в руки. Але, ну, такий факт. Подивіться це відео, я вставлю його. Дуже дивно, дуже дивно.